Вітаю! Сьогодні відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Україна. І розпочнемо з кулону зі слоном. Довжина кулона п'ятдесят два міліметри разом з вушком. Вага вісім з половиною грамів. Вартість кулону тисяча сімсот гривень сорок два долара. Кулон маска. Розмір поверхні двадцять два на двадцять. Довжина разом з вушком тридцять чотири міліметри. Вушком. Вартість кулону тисяча триста гривень сорок один долар. Хрестик з кубічним цирконієм. Довжина хрестика тридцять чотири міліметри разом з вушком. Вартість сімсот гривень сімнадцять доларів. Каблучка сова з кубічним цирконієм. двадцять перший розмір. Вартість тисяча триста гривень тридцять один долар. Безрозмірна каблучка з адуляром. Адуляр дев'ять та вісім міліметрів. Розмір каблучки регулюється від сімнадцятого до дев'ятнадцятого розміру. Вага майже дев'ять грамів. Вартість дві тисячі триста гривень п'ятдесят п'ять доларів. Сережки з султанітом. Султаніт гідротермальний. Змінює свій колір в залежності від освітлення. Загальна вага шість цілих двадцять сім сотих грамів. Довжина сорок два міліметри. Вартість тисяча шістсот гривень тридцять вісім доларів. І до сережок можна підібрати браслет. Ширина браслету двадцять міліметрів. Застібка карабін. Браслет регулюється від дев'ятнадцяти до двадцяти одного сантиметру.
І так буде виглядати на руці. Вартість браслету три тисячі дев'ятсот гривень, дев'яносто три долара. Вітаю! Сьогодні в відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Україна. І розпочнемо з набору султанітом. Султаніт гідротермальний, змінює свій колір в залежності від освітлення. Все можна придбати окремо. Діаметр султаніту чотирнадцять міліметрів. Розмір каблучки двадцять з половиною. Вага сережок дев'ять грамів. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча сімсот гривень, сорок два долара. Каблучки тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять два долара. Кулону дев'ятсот гривень, двадцять три долара. Браслет з султанітом. Султаніт гідротермальний, змінює свій колір в залежності від освітлення на зелений, помаранчевий, рожевий, жовтий. Застібка карабін. Довжина браслету регулюється від вісімнадцяти до двадцяти сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість браслету три тисячі двісті гривень, вісімдесят доларів. Сережки котики. Вага вісім з половиною грамів, довжина двадцять п'ять міліметрів. Вартість сережок тисяча дев'ятсот гривень, сорок п'ять доларів. Легенькі сережки, довжина дев'ятнадцять міліметрів, вага дві цілих сім десятих грамів. Вартість вісімсот гривень, дев'ятнадцять доларів. Сережки з Лондон топазом та кубічним цирконієм. Розмір топазу вісім на шість, довжина сережки вісімнадцять міліметрів.
Вартість тисяча триста гривень, тридцять один долар. Сережки з культивованою перлиною. Перлина вісім міліметрів, діаметр поверхні вісімнадцять міліметрів, довжина тридцять три міліметри. Вага сережок майже вісім грамів. Вартість дві тисячі гривень, сорок вісім доларів. Три браслети. Для порівняння вирішила відразу усі показати разом. В першому браслеті лимонна та червона позолота, в другому тільки лимонна і в третьому також лимонна та червона. Ширина першого вісім і два інших по п'ять міліметрів. Довжина дев'ятнадцять сантиметрів, вісімнадцять з половиною та дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Вага дев'ять грамів, дві цілих вісім десятих та чотири цілих вісім десятих. Застібка карабін. Вартість першого тисяча дев'ятсот гривень сорок п'ять доларів, другого вісімсот п'ятдесят гривень двадцять доларів і третього тисяча двісті гривень двадцять дев'ять доларів. Набір з рожевим кварцем та марказитами. Все можна придбати окремо. Розмір вставки двадцять сім на двадцять чотири, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Вага сережок чотирнадцять грамів. Вартість сережок три тисячі двісті гривень, вісімдесят доларів. Каблучки дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!